Зимова казка вже от-от настане. На небі вже засяяла перша зірка. Збираємось усією родиною за святковим столом, аби розділити з близькими та рідними світле християнське свято. Дива трапляються, Христос рождається. Як святкували Різдво на Закарпатті раніше та з чим асоціюється світле християнське свято ужгородці у сьогоднішній програмі? У Віфлеємі понад дві тисячі років тому народився Син Божий Ісус Христос. Ця подія з часом стала визначною для великої кількості вірян, і саме від народження Ісуса почалася нова ера. Попереду чорний кінь, що везе хрест, трохи позаду свита вершників. Із року в рік у Віфлеємі на Різдво неодмінно проходить така особлива процесія. На центральній площі на це свято там встановлюють високий стовп, увінчаний зіркою, яка символізує ту саму віфлеємську зірку, що вказувала волхвам час і місце народження Спасителя. Свята вечеря у родинному колі, колядки та щедрівки – ось чим асоціюють українське Різдво. Та у кожного регіону є своя особливість святкування. Православна церква святкує його сьомого січня, а католицька – двадцять п'ятого грудня за новим стилем. Розбіжність у святкуванні Різдва західними і східними церквами викликана тим, що вони використовуються різними календарними системами. Та у десятому столітті християнство було запроваджено на Русі, й відтоді свято Різдва Христового стало невід'ємною частиною нашої культури.
Доволі колоритним є Різдво у нас, на Закарпатті. Тут переплелись традиції бойків, лемків, долинян та гуцулів, а ще угорські, румунські та словацькі мотиви. В нашій області збереглася давня назва Корочун, яка означає «переддень Різдва», і дійшла до нас ще з язичницьких часів. Ця ж назва, між іншим, побутує у сусідній Угорщині.
Взагалі була традиція, що перед тим, як сісти до е, святкової вечері, господарі завжди мали обійти своє обійстя, тобто худобу, яку вони тримали. Адже фактично це були їхні основні годувальники сім'ї. Тому перед тим, як зайти вже до хати для вечері, господар завжди перше, першою справою заходив до хліва. Зокрема, на рушнику він ніс скибочку хліба, якою годував корову, теля, відповідно обходили свиней і взагалі господарство. Тобто спочатку мала бути накормлена худоба, господарство, а вже потім господар думав і про свою сім'ю. Після цього він брав вже приготований сніп, солому і заходив до хати із словами «Добрий вечір, та й сиринчу Боже дай». На що йому відповідали жителі хати: «Дай Господи вшитким людям та й нам».
Різдву за церковним статутом передував чотиритижневий різдвяний піст з двадцять сьомого листопада до шостого січня. У цей час виконувалися всі хатні роботи, світлицю білили, прибирали розписами, вивішували найкращі рушники, розкладали килими. Покуття оздоблювали особливо урочисто і прикрашали запаленою свічкою чи лампадою. Святкова ялинка – це звичай, якого на наших теренах не було. Прижився він тільки з початку двадцятого століття, додавши до наших традицій нового. А сам звичай зародився в Німеччині в шістнадцятому столітті і був поширений в Європі та Америці. Зараз уявити Різдво без святкової ялинки здається практично неможливим, хоча ще сто років тому було зовсім навпаки. Сніп з колосків жита чи пшениці, зібраних наприкінці жнив – перший символ зимових свят. Зерно з дідуха зберігали до весни, примішуючи потім до посівного для забезпечення багатого врожаю. Він уособлює предків, а ще слід язичницького минулого – символ бога коляди.
Цей обрядовий сніп ставили в кутку, де він е, просто стояв, ну, як зберігався як символ Різдва впродовж всього циклу зимових різдвяних свят. А солому настеляли по всій підлозі, яка, чи, чи сіно, яка вже символізувала саме ясла, в яких народився маленький Ісусик.
Ну то що, ходімо до хати і ми, сідаємо за стіл і поговоримо вже про страви.
Так, проходьте.
А що це за хатинка, до речі?
Це хата із села Ракошино Мукачівського району. Вона представляє нам українців низовини.
Усі різдвяні обряди стосуються дому і родини. Обов'язковим елементом святкування є свята вечеря із пісними стравами.
На столі мало бути дванадцять страв, відповідно, як і апостолів в християнській традиції. Однак ця традиція не завжди дотримувалася, і тому також символічними були такі дати, як дев'ять страв, або для Закарпаття також є певні розбіжності і, скажімо, і у стравах. Але основними стравами завжди були квасоля, колочена, чи, як кажуть, а ще або надзьобочки. А також поширеним є горох, голубці, гриби, капуста і тому подібне. Але хочеться сказати, що чи не найбільш основним це, звичайно, був, скажімо так, крайчун, так званий обрядовий хліб, який завжди випікали напередодні Різдва.
Святковий калач на Закарпатті називають карачуном або корочуном. Його випікають на три найбільші зимові свята. Це обов'язковий атрибут святкового столу.
На низовині його е, могли е, випікати із пшеничної муки, оскільки це низовина, то, звичайно, могли е, більше вирощували пшеницю. У гірських районах, де було менше орних земель, більш такі гірські масиви, тут виготовляли такі культури, як жито, кукурудзу, і тому хліб випікали із житньої муки або із кукурудзяної.
Все ж таки, від чого залежала різниця кількості страв? Спочатку про кількість дванадцять, сім або дев'ять.
Ну, загально прийнятим, і, ну, саме і вже більшості зараз, не лише на Закарпатті, а й українці намагають дотримуватися кількості дванадцяти страв. Але у давнину Значить, від, надавали перевагу або сім страв було, або дев'ять. Це, ну, все ж таки залежало і від добробуту господаря, від його ем, статків. Якщо він міг собі дозволити більш, то, звичайно, на столі було більше страв. І якщо ж сім'я була більш бідна, то намагалися обійтися навіть сімома стравами. В одному селі у різних родин можна було зустріти різні звичаї. Це залежало від того, які саме звичаї, обряди, традиції передавалися від покоління до покоління, від батька до сина, від мами до дочки. І саме якщо вона виходила заміж десь в інший район або, скажімо, ще далі, то намагалася зберегти і свої родинні традиції, привнести свої зміни, свої звичаї у ту сім'ю, де вона переїхала жити.
На Різдво головною стравою на Закарпатті не обов'язково є кутя. Її варять в основному в гірських районах. На низовині частіше готують до свята бобальки. Господині роблять тісто, яке потім кульками запікають і проварюють на парі, посипають маком чи горішками. З куштування бобальків в багатьох селах і починається свята вечеря.
Один із основних елементів або страв, які завжди, ну, на Закарпатті, вони характерні, це фанки. Е, значить, це також обрядові такі, ну, скажімо, тістечка з дрожжового тіста, які виготовляють на святвечір. Також характерним у більшості родин, можливо, на Закарпатті, є такі невеликі тістечки, які називаються бобальки. Завжди на столі стояла капуста. Ін, інколи в деяких родинах її ще заправляють грибами. Однак є повір'я, що на святвечір не бажано їсти гриби, щоб господар не журився, щоб, ну, щоб цілий рік його голова була світла і чим менше позбавлена всяких е, негараздів. Одним із основних елементів на святковому столі є узвар, про який ми з вами забули, і сухофрукти – це чи груші, чи яблука, сливи.
Пам'ять про предків на Закарпатті виражається по-своєму. Часто на підвіконні на Різдво ставлять бокал вина, прикритий скибкою хліба. Таким чином сім'я запрошує померлих на святий вечір. Узвари кутя, які обов'язково мають бути на кожному святковому столі, вважаються поминальними стравами.
Страви завжди мали бути пісні, і взагалі не можна було їсти аж до дванадцяти, лише вже з приходом Різдва, після опівночі закінчувався Різдвяний піст.
Угу. А сідали за стіл коли?
Ну, прийнято вважати, що е, за стіл сідали, коли звечоріє. Ну, не скоріше, лише коли вже вийшла перша зірка на небосхил, тоді вже сім'я могла сідати за стіл. Це також залежало від того, як господиня чи взагалі господар справився зі своїми хатніми обов'язками.
Колядки та вертепи – це та спільна риса, яка об'єднує святкування Різдва по всій країні, хоча і збереглись вони краще на Заході. А що закарпатці робили за традицією далі на Різдво?
Ну, після того, як святкова вечеря закінчувалася, всі, всією родиною, і діти, і дорослі сідали і починали колядувати. Разом з тим вони і чекали колядувальників, які у цей час вже збиралися групами і ходили від хати до хати. Колядування є одним із, скажімо так, основних атрибутів Різдва Христового і поширене по всій Україні. Зокрема, вертеп як такий виник, ну, скажімо так, десь у тринадцятому столітті, але на Закарпатті ці ігри, дійства були поширені вже аж із другої половини дев'ятнадцятого століття. Крім вертепа, який був поширений вже, ну, на Закарпатті, де були задіяні більш такі, скажімо, це лялькове дійство, де відтворюється основний мотив Різдва, а саме легенда народження Ісуса Христа і ті основні герої, які йшли його вітати у перші, перший день народження. Крім цього, на Закарпатті були поширені так звані вертепні дійства або колядувальні дійства, як бетлегеми. Це також, значить, дійство, яке розповідало нам про народження Ісуса Христа, але в ньому вже були задіяні дорослі чоловіки, які саме виконували роль і пастирів, і царя Ірода, і ангелів, які і тим самим вони розкривали сюжет народження Христа, впереміжку з цим колядуючи, тобто співаючи колядок, поширених для того чи іншого регіону.
А у закарпатців свої коляди були?
Ну, звичайно, колядки як такі були лише не церковні, але і наповнені певними, скажімо так, соціальними елементами, які відображали чи якісь там події у селі, чи взагалі там різдвяну уже традицію із, зокрема, і про Ірода, але були і колядки, де, звичайно, щось оспівалося і про якусь нечисту силу, яка підбиралася до, до сім'ї або до сімейного господарства. Тобто такі елементи, які були ну, загально поширеними.
Прийшли, поколядували до родини закарпатської. Що потім? Їх запрошують до столу?
Звичайно, коляд, колядувальницьке дійство відбувається, розпочинається саме на подвір'ї. Коли е, колядувальники починають е, співати колядок і е, просяться до хати. Ну, є елементи, що чи веселити вашу хижу, пане газдо, чи дозволити колядувати. Звичайно, е, господар е, тим самим відповідав ствердно, і все це колядницьке дійство переходило уже до хати, е, де відбувалась, розігрувалася ця сценка е, віфлеємське. Вертепне дійство або е, забава, як воно ще називається на Закарпатті, е, також було поділене на дві частини. Перша частина – це коли розповідали саме е, цю віфлеємську легенду про народження Ісуса, і е, друге, е, значить, друга частина – це також була обов'язковою, коли проходило віншування і колядування самим господарям. У цих колядках, значить, бетлегеми чи колядувальники дякували господарю, його родині, бажали йому здоров'я і всіляких гараздів на весь рік.
Особливістю цього свята, попри те, що воно християнське, є велика кількість давніх язичницьких традицій і обрядів. Багато з них збереглося по сьогодні. Характерним для всієї України є культ предків у дні святкування Різдва. Особливого значення у всі часи надавали різдвяній погоді, по ній визначали майбутній врожай. А скажіть, будь ласка, що було, якщо не пустити колядників до хати?
Таких випадків траплялося дуже мало, оскільки Різдво було ну, свято сімейне, свято щасливе, свято добробуту, тому господарі намагалися чим більше залучати колядників до себе, щоб у кожній хаті, у кожному дворі лунали колядки і навіть визирали і чекали їх на подвір'ї. Але якщо такі випадки траплялися, то, звичайно, вони, скажімо так, не приносили господарю е, хорош, ну, хороших гараздів і е, вважалося, що ну, е, такий господар зазнає невдач або бід упродовж року.
Різдвяні свята в Україні за язичницькою традицією пов'язані із культом предків, з шануванням душ померлих.
Спробували страви, зачекали колядників і йдуть до церкви, так?
Так, після святої вечері вже і після колядування люди збиралися вже до всеношні, зокрема ближче до півночі, коли в церкві проходило нічне богослужіння, яке починалося з колядок. Колядувальні дійства і оці вертепні дійства майже всі закінчувалися у церкві. Обійшовши село, колядники йшли до церкви, де колядували і разом з усіма вже прославляли народження Ісуса Христа.
Христос рождається!
Різдво на Закарпатті – особливе свято з власними традиціями, віруваннями та надіями. Та де б ви не були у цей день, не забувайте вірити в казку. Спеціально для вас дізнаємось, чи вірять в казку містяни та туристи.
Християнське свято, народження Ісуса Христа, звичайно, це диво. Правильно, прийшов Спаситель світу в, в наш, на нашу землю, так? От стосовно цього, так і віримо, що щось на нові сподівання, на нові мрії. Зрештою, дуже, дуже молимося і дуже просимо, щоб закінчилась в Україні війна. В принципі, це перше, що. Ну і в особистому житті, щоб все було добре, щоб було здоров'я у всіх, радість, щастя.
В казку треба вірити, надіятися на краще, працювати, і все буде добре.
Звичайно, що віримо, як без казок. Життя би було сумне.
А що для вас Різдво, скажіть?
Ой, це родинне свято. Тепло, затишок, як, всі, всі разом, велика родина, любов, мир, саме головне мир.
А чи чекає ваша родина Різдва?
Та, завжди. Ми всі збираємо, ну, стараємося збиратися всі разом.
Різдво – це коли додому їдеш. Ми приїхали здалека, а додому до мами. Це Різдво.
Я у хорі вчив пісню колядку.
А заспіваєш нам, будь ласка?
Так, звісно. Радість нам сяяла. Радість нам ся явила, діва сина родила. Небеса, небеса, небеса славлять, небеса, небеса, небеса славлять. Ангелися удивляють, пастиріся поклоняють народженому. А ми його вітаймо, разом йому співаймо. Рости нам, рости нам, рости нам, спаси, рости нам, рости нам, рости нам, спаси. Дай нам в мирі всім пожити і вовіки тя славити народженого.
Вже завтра, як і багато років поспіль робили наші предки, українці підуть до церкви, аби віддати шану новонародженому Ісусу Христу. У ці дні прийнято миритись, не тримати зла на інших, аби сповна відчути радість життя. Чого і вам бажаємо. Залишайтеся з нами. Христос народився. Славімо Його!